Як встановити модульні будинки у Рівному шведи навчають волонтерів та працівників комунальних підприємств. Рівнянка Ірина Приходько розповіла про службу у батальйоні «Госпітальєри». Рюкзаки та сумки-баули. У Гощі релоковане підприємство шиє речі для Зе Ес У.
Найближчих два дні в сфері медицини заклади міста Рівного не будуть приймати планових госпіталізацій. Тому велика, велике прохання, якщо у вас була планова госпіталізація завтра чи післязавтра, утримайтесь, будь ласка, від візиту до лікарні. Вуличне освітлення найближчих кілька днів в черговому режимі. Не в звичному, а в черговому. Черговий режим передбачає зменшення освітлювальної потужності вуличного освітлення в місті на п'ятдесят відсотків. Тому майте на увазі, намагайтесь цими днями раніше повертатись додому в темну пору доби. Якщо буде знеструмлена система сповіщення і не буде можливості подати сигнал про повітряну тривогу, чергові автомобілі патрульних поліцейських, Державної служби, служби надзвичайних ситуацій будуть через гучномовець сповіщати про повітряну тривогу.
Оце основа, те, що ви бачили, чим курсанти займаються зараз. Це дерево, дошки, на які буде кріпитися утеплення. Ця частина це вже утеплена мінеральною ватою. Зверху від дощу, снігу і вологи воно все буде накрите брезентом.
Це один з чотирьох тисяч модульних будинків, які передали Україні представники уряду Швеції. Рівне стало логістичним та навчальним центром міжурядового проєкту.
Наші шведські партнери організували тут навчальний центр, де вони підготовлюють інструкторів, показують, як це все має робитися, і тоді залишають Україну, і ті інструктори, хто були тут навчені в цьому центрі, навчають наступних інструкторів, які поїдуть в інші міста і будуть так само розвивати даний проєкт.
Наразі навчання проходять представники комунальних підприємств та волонтери з Рівного.
Ті координатори, що зараз в нас навчаються, це є працівники певних структур, структурних підрозділів місцевої влади, наприклад, ШЕУ, шляхово-експлуатаційне управління, Трест зеленого господарства, міськсвітло, оскільки будуть під'єднані енергетичні комунікації від міської мережі. І приблизно територіальні громади будуть надавати працівників сюди на навчання.
Раніше подібні модульні будинки протягом останніх двадцяти років облаштовували в країнах Африки та Близького Сходу, проте їх пристосували до українського клімату шляхом утеплення, каже координатор навчального центру.
Ці люди, кого ви бачили іноземці, це працівники шведського уряду. Вони мають таку програму, вони їздять в різні місця, де є проблеми. Перед цим вони були в Сирії, вони були в Африці, вони були в Судані, в Ліберії, в інших таких країнах. На, на жаль, на цей раз їм довелося приїхати до нас.
Перевагою саме цих модульних будинків, розрахованих на п'ять людей, пан Віталій називає мобільність та швидкість встановлення.
Саме головне, що ця технологія дозволяє створити це з нуля за вісім годин. Тобто розпаковується коробка, вісім годин часу, після того, як пройде, пройдено навчання, і те, що ви бачите, готове стоїть.
Віктор Шакирзян, який координує проєкт від міської ради Рівного, каже, що перевагою цих модулів є їхня універсальність.
Ці будиночки, вони залишаться у нас в Україні, і після війни можна буде використовувати будь-якому, ну, не знаю, там середовищі, це і, і в лісі ставити, і для наших дітей так само, тому що і для військових тим більше на, на полігоні, на навчання. Ну, я думаю, що і для будівництва так само, тому що якщо прийдеться відбудовувати Україну, нам це треба робити вкрай. Це можна буде перебувати і будівельникам, і, ну, його можна використовувати в будь-якому, ну, ракурсі.
Всього на Рівненщині розмістять п'ятсот модульних будинків. Артем Остапюк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
У мене є таке, що я можу кожного разу думати, що я більше не поїду. Це з різни, з різними причинами пов'язано.
Ірина Приходько служить у батальйоні «Госпітальєри». Це добровольча організація парамедиків, які рятують життя військових та цивільних на війні.
Нам передають поранених, і ми доправляємо їх на стабпункт в лікарню. У мене там трошки специфічна робота була. Як лікар я е, мала справу просто із соматичними захворюваннями. Було в мене декілька поранених, е, і е, оскільки медичне забезпечення дуже все, всеохоплююче, ну, всі хочуть бути героями, там, всі, всі хочуть з передка все спасати, витягувати. Але щоб ця структура функціонувала, треба, щоб частина людей займалася, умовно кажучи, тиловою роботою. Це забезпечення, це робота з гуманітарною допомогою.
Ірина працює лікарем-неврологом у Рівненській центральній міській лікарні. Беручи відпустку на основній роботі, вона їздить на ротацію у східні регіони.
За ці роки, ну, я була в Авдіївці, там у нас був стабпункт в лікарні, була е, декілька разів під Маріуполем, е, там уже безпосередньо на позиціях е, е, біля Водяного, можна сказати. Е, була в Мар'їнці. Є частина їхніх обов'язків, є частина З С У, тому, е, можна сказати, була на позиціях і З С У. Зараз я була, е, ну, межа Донецької і Запорізької області.
Е, ц- Ну, оцей період з- від лютого.
Від лютого і до коли ви там були? Скільки часу? Як більше?
Ну, за цей рік е, я трошки, ну, у нас е, воєнний стан е, дав можливість е, юридично е, оформляти трошки по-інакшому мої поїздки. І я за цей час була з середини березня е, до травня. Е, Далі я їздила ще на місяць червень-липень. І зараз остання ротація була в п- е, перша половина вересня.
Ірина почала їздити, аби надавати меддопомогу захисникам та захисницям у дві тисячі сімнадцятому році. Загалом же здійснила п'ятнадцять таких ротацій.
Я ніколи не переоцінювала своїх можливостей. Перші мої ротації на е, схід, в зону АТО, були як цивільний лікар. Я тоді працювала в лікарні Станиці Луганської е, як невролог, але прийом в поліклініці. Я просто хотіла бачити, як там все відбувається, які люди, що і як. Звичайно, я там консультувала військових. Е, ну, я ставилася до цього як до роботи, тому особливо якихось таких хвилювань не, в мене ніколи не, не, не було.
двадцять четвертого лютого Ірина була на зміні у лікарні. Втім, розповідає, широкомасштабне вторгнення російських військ її не здивувало.
Коли я їхала вже на ротацію, я е, знала, що в країні війна. Я розуміла, що рано чи пізно вона прийде і сюди до нас, бо у нас пів-, північний сусід не краще, ніж Росія.
Зі слів Ірини, за ці п'ять років рівень надання меддопомоги у бойових умовах змінився. Втім, і ворог почав використовувати потужнішу зброю.
Багато було е, е, втрат від роботи снайперів. Е, та сторона економила боєприпаси, вони просто привозили хороших снайперів і ті полювали. Е, ну, так як зараз ведеться активна артилерійська робота, і, і повітря, літаки, гелікоптери. Вони вже не соромляться і не економлять використовувати заборонені калібри, вони використовують урагани, смерчі, касетні боєприпаси.
У цьому рюкзаку медичні засоби, якими Ірина надає медичну допомогу бійцям.
Найперше, парамедик він має зупинити кровотечу, і в найближчому доступі мають бути, наприклад, турнікети кровоспинні. Ну, у мене вони нові, запаковані. Це кат, який має, ну, найбільш поширений, найбільш, найбільше рекомендацій, він є стандартом аптечки НАТО.
Зі слів парамедика, найчастіше за меддопомогою звертаються з середньої важкості пораненнями.
Є такі е, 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 Бінти, е, які от є українські, є іноземні, е, вони е, м, просякнуті е, кровоспинним засобом і е, шляхом тампонади, запихання е, цього бинта в рану.
Коли поїде знову на фронт, пані Ірина поки не знає.
До кінця року я просто залишаюся вдома, займаюся своїми справами, здоров'ям. М, Не виключено, що піду в З С У.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
К сожалению, нитка скінчилась. Зараз замінимо нитку і будемо шити далі.
Ірина Олександрова виготовляє елементи армійського баула. Вона одна з працівниць релокованого з Харківщини швейного цеху. Ірина Олександрова за освітою педагогиня. Півроку тому, як і власники цеху, вона приїхала до Рівненщини з Харкова. Жінка розповідає, що вчилася шити самотужки ще до війни. Згодом відвідувала курси у Рівному.
Я довго шукала роботу. Тут появилися, з'явилися вакансії, знала, що з Харкова приїхали мої земляки. Через біржу труда дізналися і прийшли сюди.
Релоковане підприємство запрацювало у Гощі нещодавно. Нині тут шиють сумки, баули та рюкзаки для З С У. Планують запустити виготовлення форми. Власники підприємства переїхали до Рівного у квітні. Спочатку налагодили швейне виробництво у Рівному, пізніше знайшли приміщення у Гощі.
В Харкові у нас виробництво, яке ми сюди перевезли, воно було на окупованій території, її звільнили одинадцятого вересня, але там немає ані світла, ані води, ані нічого немає. Люди в нас всі поїхали звідти. Більшість з наших робітників залишилась в Європі, тому що вони не можуть повернутися, їм ніде жити.
На Харківщині підприємиця займалась виготовленням рекламної продукції. Тетяна Власова розповідає, що до пошиття речей для військових її підштовхнула війна.
Це були великі тенти для вуличних кафе, там зонти. Ми виробляли жилетки, ми виробляли сумки, але це була продукція для реклами. А, але з початком війни ми вирішили, що ми будемо робити саме для військових, бо ми з такого регіону, в якому а, з самого початку почалися активні бойові дії. І це завдання було для нас першочергове.
На Рівненщину Тетяна Власова разом із чоловіком потрапила у квітні. Під час активних обстрілів Харківщини подружжя вирішило їхати до знайомих, пізніше наважились перевести і бізнес. Пані Тетяна каже, що місцева влада добре ставиться до релокованого бізнесу, а команду працівників вдалося зібрати швидко.
Ми а, зараз працюємо як підрядники, тобто ми тільки відшиваємо А, але вже є деякі, тут ви їх не побачите, свої моделі в нас розроблені для Зе Ес У, і баули, і рюкзаки. І зараз дуже класний а, проєкт, ми розробили рюкзак для гранатомету.
Тетяна Власова розповідає, що попит на сумки для українських військових зростає, тому вони намагаються збільшити обсяг виробництва. А ще залишити на Рівненщині філію власного підприємства після перемоги. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Дирекція Української футбольної прем'єр-ліги затвердила дати та час початку матчів восьмого та дев'ятого турів. Матч Львів-Верес відбудеться у вівторок, вісімнадцятого жовтня, і розпочнеться о тринадцятій годині. Матч дев'ятого туру Верес-Зоря відбудеться у неділю, двадцять третього жовтня на стадіоні «Авангард» у Рівному і розпочнеться о п'ятнадцятій нуль нуль. Нагадаємо, цієї п'ятниці Верес в гостях зіграє проти Миная. Початок гри о тринадцятій годині. Згідно із безпековими обмеженнями, усі поєдинки пройдуть без глядачів.